І якщо говорити про категорії, які ми завжди намагаємося приділити найбільшу увагу, це внутрішньо переміщені особи, то з цієї 2000 людей, з цієї кількості 541 особа, яка була працевлаштована, це саме внутрішньо переміщені особи. 23 особи – це учасники бойових дій і 54 людини, які були працевлаштовані, це люди з інвалідністю. Сьогодні на обліку в службі зайнятості перебуває близько 4 тисяч людей, і на 4 тисячі людей сьогодні практична більшість, тобто 75% – це жінки. І ми звертаємо ще увагу на те, що серед безробітних дуже великий відсоток внутрішньо переміщених осіб, це близько 40%. Наразі у нас кількість вакансій налічується більше ніж 1150. І якщо порівняти, то навантаження приблизно на одну вакансію, становить десь 3 людини. Насправді це не так багато, тому що були попередні роки, коли на одну вакансію претендувало більше 11 людей. І сьогодні ми говоримо про те, що кількість вакансій є достатньо широкою для того, щоб людина могла знайти насправді собі роботу, яку вона шукає саме для себе. Найбільш затребувані, ви правильно сказали, робітничі професії. На сьогодні ми розуміємо, що і сьогодні, і на завтра будуть дуже затребуваними професії саме галузі будівництва. Що стосується людей з вищою освітою і саме гуманітарної сфери, у нас залишається велика потреба в медичних працівниках. І на сьогоднішній день ми дуже активно співпрацюємо з нашим медичним університетом і з нашими медичними закладами, особливо для того, щоб дати можливість людям, які вже мають відношення до медичної сфери, опанувати додаткові професії саме в медичній сфері і підвищити рівень своєї кваліфікації. Особливо це стосується і людей з внутрішньо переміщених територій, бо ми розуміємо, що на сьогодні не вистачає у них кваліфікації для роботи в великих медичних закладах, які по-сучасному сьогодні оснащені, і намагаємося подолати ті втрати, які сьогодні мають наші вже працівники саме медичної сфери.